Олія закончилася, <laughs> а купувати ні за що, бо зарплата вся, і чоловікова теж кончилася. Треба ж і комуналку платити.
Віра Дем'яненко 25 років працює молодшою медсестрою хірургічного відділення лікарні «Валок».
Так і виживаємо.
Останній рік доглядає хворих на ковід і каже, повної зарплати не отримує 2 місяці.
Я переживаю за те, що передпенсіонний возраст нас то на роботу брати вже ніхто не буде, тому що везде требуються молоді, здорові, красиві, а такі вже, як я, звиняйте, нікому не нужні. Продовжувати працювати, ну чи довго ми так видержимо безоплатно.
Не платять гроші працівникам лікарні від квітня. Минулого місяця Віра Дем'яненко та ще з півсотні медиків вийшли на акцію протесту до місцевої мерії. Вимагали виплатити борги. І наступного дня отримали частину – аванс за травень. Інших виплат немає. Через безгрошів'я з лікарні звільнилася анестезіологиня Галина Ришко після 30 років роботи.
Ще в мене немає больничного за октябрь місяць 2020 года. Октябрь-ноябрь. Я боліла два рази ковідом. Ну, все воно накопилось, наболіло і все. Просто, що якщо б робота була така, знаєте, бумажки перебирати, може б ходила ще.
Керівник медзакладу Богдан Носатов каже, ковідні кошти не отримали за квітень та червень, бо не було договору з Національною службою здоров'я України. Вона відповідає за фінансування лікарні. Не вистачає і грошей на інші відділення.
Ну і є заборгованість саме по зарплаті, це звичайні пакети по стаціонару і по поліклініці. НСЗУ платить по контрактам, які у нас заключені по договорам. Вона оплачує, звісно, 100% і заборгованості по Національній службі здоров'я України немає. Але ці кошти не перекривають фінансування всієї лікарні.
Ковідні кошти не заплатили, бо лікарня не відповідала вимогам, не вистачало лікарів. Їх виплатять, коли із закладом укладуть додаткову угоду. Інші гроші перерахували. Не виплатити їх могли через помилки в документах, розповіла телефоном представниця Нацслужби здоров'я в області Вікторія Мілютіна.
Коли заключали договори з лікарнями, ми беремо електронні записи для розрахунку. Це затверджено постановою Кабінету Міністрів. Відповідальність за організацію правильного внесення записів несе керівник закладу. Але, на жаль, Валківською центральною районною лікарнею дані по поліклініці, по амбулаторному прийому вносились неналежним чином. Тому коштів бракує, да.
Через невиплати працівники лікарні звернулися до прокуратури. Речник відомства Дмитро Чубенко повідомив, минулого тижня відкрили кримінальну справу і проводять перевірку. Богдан Носатов говорить, якщо гроші не перерахують, їм доведеться звільнити половину медсестер та санітарок.
Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.